Діти – квіти життя, які потребують тепличних умов. Це стало зрозуміло із доповіді начальниці служби у справах дітей Галини Козаченко на засіданні виконавчого комітету Слов'янської міськради 4 березня.
Составлено 257 заявок. Если в 2007 году комплексной социальной защиты было принято от совета, а также с началом учебного года службы по делам детей Славянска.
Службовці, виявляючи дітей на ринках, вокзалах та за гральними автоматами, запровадили практику їхнього направлення до міського притулку. Це дозволило за 4 останніх роки скоротити кількість безпритульних дітей на 90%.
Переносим в основном. Однако в связи со снижением количества единой информационной работы по системе учета детей, которые оказались сложной жилищной службы, на этом не заканчивается.
Проте намітилася інша негативна тенденція.
Мы также продолжаем подыскивать детей, которые совета проживают от 0 до 18 лет.
Зростає кількість наших співгромадян, які ухиляються від виконання батьківських обов'язків.
Так, в 2007 году таких протоколов было составлено на 76 родителей, в 2010 году на 135 родителей. Если все меры, применяемые к родителям, не дали результат, и родители продолжают злостно уклоняться от выполнения своих родительских обязанностей, то служба по делам детей инициирует исковые заявления об отобрании детей из таких семей.
Ще одне досягнення служби у справах дітей – скорочення випадків насильства в сім'ях.
Отдел образования администрации
Якщо в 2007-му зафіксовано 5, то наразі жодного.
семейное воспитание. Прежде всего, дела
В мае 2010 года наше учреждение получило звание лекарства
Другим на черзі був головний гінеколог Сергій Туреєв. Серед досягнень місцевих гінекологів – набуття пологовим будинком статусу лікарні доброзичливого ставлення до дитини.
насилия в семье. Если в 2007 году таких детей
Це є визнанням лікарського професіоналізму. Натомість пан Туреєв зазначив, зношеність обладнання складає майже 85%.
гривен. Финансирование составило 6 миллионов 180 тысяч,
У 2010-му пологовий профінансували на 99%.
количество неблагополучных семей. Если в 2007 году таких семей было 29,
На обладнання міський бюджет дав 44 тисячі гривень. На 107 тисяч набралося благодійних внесків. Решта – безоплатна допомога від меценатів.
почти 400 тысяч гривен, в том числе медицинское оборудование на сумму 216 970, в том числе облучатель фототерапевтический 2, инкубатор интенсивной терапии 1, кислородный концентратор 3, билитест 1 и холодильник 2. В этом нам очень помог фонд «Спешите делать добро»
І ще кілька цифр.
семейные формы воспитания.
Гінекологи розповідають,
Период
и обслуживания и показатели деятельности родильного дома и женской поликлиники.
материнських смертей в 2010-му не фіксували, а показник смертності малюків – один з найнижчих в області.